Так, погнав голубів, сокіл прийшов. Було дві атаки, нічого не взяв поки. Голубів в небі, мабуть, троє чи двоє. Бо там падали поза спиною, я вже <clears throat> не дуже слідкував. А ну, піде чи вернеться? Сьогодні гону не буде. Сокіл не дасть сьогодні, це сто відсотків. Якщо пішов пустий, вернеться ще разів п'ять. Пішов, да? Буду, буду вести. Буду вести. Опа. Ховається, да? Ви чуєте, голуби за спиною? Тікають. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ай-яй. Зайшов. Зайшов, не бачу поки що нічого. Так, де голуб вгорі? Не бачу, де голуби вгорі. Порозганяв. Порозганяв, немає. Вгорі не бачу нічого. Вгорі не бачу нічого. Нема. Вгорі немає голубів. Сокола немає. Камеру тримаю, очима дивлюся, нічого не бачу. Що коментувати не знаю. Що коментувати не знаю. Зараз ще хвилинку потримаю. Може, щось побачу. Угонка була капітальна. Кремачок був вгорі. Його сокіл ловив, не піймав. Ну він ще перед тим якось голуба ловив. Я не встиг ще добігти до камери. А потім, коли вже побачив другу атаку, то я камеру включив. Знаєте, не бачу нічого. І вітер упав. Вітер упав остаточно. Вітер упав остаточно, не бачу поки нічого. Не знаю. Не знаю. А, вгорі був рябий. Рябий був і кремак, згадав я. Рябий був і кремак. Був вгорі рябий і кремак.
Рябий і кримак в якійсь горі був. Не бачу ні рябого, ні і за кримака мовчу, рябого не бачу. Не бачу рябого. Так, добре, камеру виключу, не буду у вас час забирати. Щось, якісь новини з'являться, я включу камеру. Так, зібрались голуби, ви знаєте. Десь пройшло, може, півгодинки чи що. Вон, зорієнтуйтесь, бачите? Де було сонце, де воно зараз. Зараз покажу. Позліталися. Після тої бомбьошки соколиної, я їх шукав по небі, це дивлюся, що вони вище тоді були, зібралися. Молодці. Ось вони, бачите? І рябий там. А де рябий там? Ось, по-моєму, рябий, да? Да. Ну, за ним була сильна атака. За рябим була сильна атака сокола. Бідняга, як він вискочив, я не знаю, як він утік, не уявляю. Ну, бачите, зараз весь там високо голуби, високовато, не високо. Голуби високовато. Але, знаєте, сокол пішов тоді, то я більше не бачив атаки. Ну, ви знаєте, я так неспокійний, відверто скажу, тому що я думаю, що... А де третій дівся? Дивіться, тільки що ж було три. А ну, розгляну без камери, ну почекайте. А, третій трошки правіше. Третій трошки правіше. Ну, бачите, де третій. Я неспокійний, бо я знаю, що сокол може ще прийти. Він відійшов, це ще нічого не означає. Буде ще бити, я думаю. Буде ще бити. Так що я, я так на чеку буду спостерігати. Там кремач, рябий. Ні, стоп, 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 обманюю. Рябий і два карих. Два карих. Два карих. А де ще тут? Де той, що відійшов? Де я не бачу? Ну, розгляну. А де третій, що відійшов? Ти, парень, ти не відходь так далеко, бо тебе зразу щелкнуть. Все, ти дивишся, ти, ти бачиш? Стоп, а я не бачу третього. Та хай трошки, хай трошки опустяться. Хай трошки скинуть висоту, тоді я вже включу камеру. А, ось о, третій. Ох, випадає, йо-моє.
Ох, випадає так. Різко, дивіться, де він вже. Нічого собі. Ну я, я розумію, все, ніяких претензій. Мені здається, що це старий голуб випадає. Він вчора випав так демонстративно швидко випав, тому що небо було вчора небезпечне. І сьогодні він так само випадає. Бачите, що таке? Старий воїн, мудрий воїн. Це певно, що це старий голуб. Певно, що це старий голуб. Так, все добре. Поки очікую. Ну, мені, ви знаєте, треба перед ним вибачатися. Це не старий голуб. Це голуб не старий, ні, ні. Це голуб молодий, випав. А старий голуб там, вон, бачите, над ним двоєчка. Вон. Аж там рябий і карий сплошний, ну, з вставочкою. Да, ось карий вставочкою. І рябий там. Да? Рябий красавчик. Красавчик. Це по, по рябих. Це, по-моєму, навіть з першого виводка. У мене білий є, і це він. А це в мене залишилося по рябих. Залишилася це одна пара. Ось рябий і старий там. А що? А цей ось вже почти наді мною. Зараз він сяде вже ось. А сідає ось. Так, все. Ну, я думаю, що сьогодні не будуть вони літати до ночі. До ночі сьогодні сядуть раніше. Так, ну сьогодні все буде нормально. Сьогодні все буде нормально. Вже все. Скоро вже будуть вдома. Злазить так трошечки впевненіше, ніж вчора вони там на вітрі балділи. То зараз трошечки вони активніше злазять з неба. Ну, бачите, ряби так злазять, да? Хай злазять як-небудь. Хорошо злазить, хорошо. І старий там. Я вчора його прокритикував. Що він такий, а і сьогодні прокритикував, так? Поза очима. Опа, опа, що це не різанули? От що я камеру включив, бо це якраз така висота дуже небезпечна, я вам скажу. Це висота дуже небезпечна. Тут вона прострілюється. Ястреб може явитися буквально за дві секунди, я не встигну до камери добігти. Через те я камеру взяв. Це старий голубок оце. Оце старий голубок. Він вчора вискочив і бігом додому, тому що небо було вчора дуже таке небезпечне. Він такий умниця. Старий воїн, мудрий воїн. А сьогодні, дивіться, він затримався.
Сьогодні затримався. Посоружий, так? Опа, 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 опа. Тихо, тихо, тихо. Нарізай, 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 дивіться, що роблять. Нічого поки не бачу. А що вони злякалися? Давайте покручу камерою. Йо-моє, що вони злякалися? Що вони злякалися? Ага, я знаю, що вони злякалися, так. Не можна говорити, але треба сказати. Пролетів. Техніка пролетіла трошки. Я тільки звук почув його. Да, звук почув, техніка пролетіла, вони бачили її. Я це не раз бачив, що пролітає техніка повітряна, то інколи вони підстрелюють. Давай, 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 сідайте, сідайте, сідайте. О, вертайся назад чи що? Зараз знов. Старий, да, молодець, який голубок. О, зимовий голуб, він у мене літав уже. Ну це, щоб не обманювати, то це, мабуть, для нього третя зима. Для цього всього карого рябохвосту. Ну, там вставочка. Це для нього третя зима вже. Дітей я ними, дітьми я не задоволений. От якось у нього така вдача погана. Дітей таких хороших, щоб я їх там оцінив, він мені не дав. Племянники є там, по крові є рідні. У нього мама дуже сильна. У нього мама дуже сильна. Мама дає дуже хороших льотних голубів. Ото е, карі сплошні, це по цій карі сплошній голубці. І у нього дуже родина сильна. Ну він трошки таки невдачливий. Невдачливий. Він попав сюди в зимові голуби, тому що в нього дітей хороших сильно нема таких. Бачите, як вони дергаються, смикаються, бачите? Вони бояться всього. Всього бояться. Не хочеш камеру відключати. І не хочу багато знімати. Хай вже вже. Та давайте вже сідайте, щоб я був. Давай, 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 сідайте, сідайте. Класно відлітали. Класно відлітали. Ще було сонце, ви бачили. Ну, відлітали десь до двох годин, це сто відсотків. сто відсотків до двох годин відлітали. Є, все, дома. Дома, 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 дома. Дома, дома. Ну от на нерви роблять оце. Та торкніться вже ногами, то, щоб я так не боявся, щоб за угла нічого не вилетить.
Все, молодці вдома. Все. Воно, бачите, які вони. І що? І зразу давай дюру, да? Аж, аж, що таке? А, старий воїн, мудрий воїн, дивіться, бачите? Вже там. Бачите? Ой. Так, все. Більше нічого не бачу. Ну, хотів би ще побачити, бо мінус є сьогодні. Але не видно нічого. Так, все. Виключаю камеру, на сьогодні все. Всім миру.